Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, вітаю вас! І у мене радісна новина. Та-дам! Спершу мені вчора було погано, потім добре, але про все це розповім сьогодні у 65-й серії серіалу «Життя репетиторки», і в нас 19 березня, середа. Отже, вчора я для того, щоб провести денні уроки, збиралася завести генератор, і генератор би мені забезпечив якраз і денні, і вечірні проведення і денних, і вечірніх уроків. Але я не змогла завести генератор. Мало того, я там зламала один перемикач, коли намагалася його завести, цей генератор. І через те мені довелося скасувати одне індивідуальне заняття, бо далі в мене були групові, і я розуміла, що індивідуальне мені буде легше перенести. Індивідуальне довелося перенести нам, а групові я думала, що не зможу провести. Я думала, що одне і друге групове, нехай я друге дотягну, а от третє у мене вже не вистачить просто електроенергії. І групове заняття в телефонному режимі проводити буде важко, тим більше, що у мене групове останнє – це п'ятикласники, їм без вправ буде важко працювати, хоча теж збиралася їх організовувати, але, на щастя, дали світло. І тому одне заняття перенесла, одне групове провела, інше групове попередила, що може перерватися, але воно не перервалося, бо о 6:30 дали світло. І мало того, що дали, дали з напругою 220, чого не було тиждень, і дали, от до сьогодні є світло. І я, ви знаєте, як тубілець якийсь, який <laughs> ніколи світла не бачив. Ходжу тепер радію, Господи, тепла вода є, ой, чай я можу заварити, ой, я можу нормальним інтернетом користуватися і не боятися, що у мене закінчаться акумулятори. І купа, купа, купа всього. Тому, як кажуть, забери в людини те, що вона мала, а потім просто поверни це назад, і вона буде дуже щасливою. Оце мій випадок. А іще у своїй роботі зараз стикаюся із тим, що в учнів, які навчаються зі мною перший рік, провалюється базис. Про що я говорю і чим це може бути корисно? Дивіться, ось ви, наприклад, мама учня, і ви прийшли до репетитора, перший рік працюєте, і десь учень пішов, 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 а потім оп, провалився. І коли він провалюється, інколи це може бути пов'язане з тим, що у нього базові теми страждають. От вивчили ми, наприклад, з учнями 8 класу відокремлення означень.
Означення відокремлюється, якщо виражене дієприкметниковим зворотом, що розташовується позаду означуваного слова, виступаючи в ролі означення. І дитина може завчити це ідеально. Дитина може мені це переповідати, дитина може бачити навіть ці звороти на уроці і потім в домашньому завданні не впоратися, тому що вона не розуміє, коли дієприкметниковий зворот є присудком, а інколи взагалі не бачить звороту, а інколи взагалі не бачить дієприкметників, тобто в неї хитається база, яка закладена в сьомому класі. Так само може хитатися база, яка закладена в шостому, в п'ятому, в четвертому класі. Інколи діти не розрізняють, наприклад, елементарного, що таке твердий звук, що таке м'який, і коли м'які, а коли тверді. Отакого буває не знають. Бувають не знають голосних чи приголосних. Тобто, якщо у нас база хитається, якщо ми одну цеглинку з базової конструкції прибираємо, уже у нас виходить пізанська вежа, уже хитаються знання. А якщо у нас кілька цеглинок прибрані, то вся ця конструкція, яку ми надбудовуємо далі, може просто завалитися. Незважаючи на те, що в мене мова, а не математика, це діє так само. Знання нашаровуються, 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 і все може впасти. От у мене періодично все падає, і особливо це буває тоді, коли в мене змішані групи, коли я знаю, що діти зі мною здебільшого вчилися, і хтось от може просісти через те, що не навчався зі мною. І тому майже щоразу я перед тим, як вивчати тему, говорю про базові оці ключові моменти. І ми проводимо діалог на елементарному базовому рівні. Діалог для початківців. Якщо ми вивчаємо дієприкметник, а що таке прикметник, а як це дієприкметник, а як його розпізнати, а назви дієприкметник, а як це дієприкметниковий зворот, а в цьому реченні є зворот чи немає, а отут, отут є чи немає. І вже потім ми починаємо вивчати матеріал 8 класу, якщо я з дитиною знайома перший рік, бо інакше у нас можуть виникати ось такі проблеми. Через те, що хитається база, ми завалюємо всю конструкцію. І якщо в класі або разом зі мною ми ще якось тримаємося за допомогою того, що десь є підказочки, то коли ми опиняємося самостійно, сам на сам, із викликом, із цим зворотом, то тоді у нас виходить протистояння, і зворот перемагає, і все, ми впали, <laughs> впали і переможені. Щоб цього не було, у своєму предметі я часто згадую базис, основи, початки. І тоді легше працювати, тому що тоді дуже чітко видно, ця вежа побудується, чи вона буде хитатися. Чи закладаєте, чи перевіряєте ви, наскільки тверденька база, наскільки на неї можна спертися, коли викладаєте теми для своїх дітей.
Чи використовуєте ви цей підхід, чи нашаровуєте теми далі? І наскільки в звичайному житті ви людям пояснюєте з нуля? Тому що я стикнулася з тим, що мені пояснювали, як заводити генератор, але при цьому я розказувала, розповідала, що треба тягнути, просто тягнула я не туди і не в тому напрямі, і тому він не зміг завестися і зламала я там частину генератора. Ну, добре, що буде він все одно працювати, але все одно ай-яй-яй. Отже, таким чином я стикнулася з тим, що мені не пояснили якихось речей, які були елементарними, і пояснили важчі речі. І я, коли стикнулася сам на сам з ситуацією, теж як діти не змогла впоратися. Наскільки так часто було у вашому житті, коли вам пояснювали щось важке, а ви помилялися у дрібничках? І скажіть мені, будь ласка, про що ще вам розповісти, що вас іще цікавить? А ми з вами зустрінемося завтра. Гарного вам дня, гарного настрою і до зустрічі. До побачення, підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада.